Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас отаке цікаве Tasco Imperial. І це мав бути бінокль, але, на жаль, залишився з нього лише монокль. Проте, я думаю, вам буде цікаво подивитися, як він показує. Ось таке Tasco. Це є 7 на 25 і з досить широким полем. Окулярне поле зору тут близько 70 градусів, і це ширше, ніж в радянського 8 на 30. Зібраний він на БК-7, звісно ж. Проте показує він достойно. Як для такого розміру, то дуже навіть достойно. Ну що ж, пропоную глянути. Ну що ж, глянемо, як показує такий ширик 7 на 25 і порівняємо з військовим зомзом B8 на 30. Дивимося в ширик 7 на 25. Ось таке зображення. Гарні кольори. Досить непогана картинка, як для такої малютки. Контраст вище середнього. Хроматизм, звісно, є. Дисторсія також. Але що хотіти від такого малюка? Загалом же зображення дуже хороше. Глянемо B8. Ось B8. Глянемо різкість в центрі поля, ширик 7 на 25. Ось така картинка в центрі поля із ширика 7 на 25. Я вважаю, дуже достойно. Звісно, краї дерев у сферичній аберації, видно, як краї світяться, но загалом зображення виглядає дуже гарно. Хороші кольори, достатній контраст. В принципі, достатня різкість. Гарне широке поле. Глянемо радянський ЗОМС 8 на 30. Ось картинка із радянського 8 на 30 військового. Видно сильна теплинка. Контраст гірший, до речі. Теж видно сферичку, теж краї листочків підсвічуються. Різкість плюс-мінус аналогічна, якщо не слабша. Мені здається, що в радянському, можливо, навіть і слабша. Ну, от така історія.
Ну що ж, ви побачили, як показує дане Tasco 7x25. Від себе хочу додати, що цілком нормальне, пристойне зображення. В принципі, можна брати. І нічого поганого я в даному моноклі, біноклі не побачив. Показує він дуже навіть пристойно. Пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте на рахунок такого міні-монокля. Якось так. Всім пока.